А розпочну я із атаки по території Росії. Звісно, прилітало до нас, була і балістика, були і безпілотники, але от минула ніч на болотах була дуже неспокійною для росіян. У підмосковній Дубні безпілотники атакували підприємство з розробки безпілотників Кронштадт. Безпілотники прилетіли до безпілотників, дуже слушно. Також вибухи лунали в російському технопарку Елма, де росіяни збирають також безпілотники. Об'єкт знаходиться за 43 кілометри від Москви, розташований на площі понад 60 тисяч квадратних метрів. Зупиняли роботу аеропорти, і на ранок сьогоднішнього дня Мінвбивства Російської Федерації повідомило про те, що з 9 вечора до 7 ранку сьогоднішнього дня черговими засобами протиповітряної оборони знищено та перехоплено 296 безпілотних літальних апаратів літакового типу над територіями Московського регіону, Брянської, Білгородської, Володимирської, Воронезької, Іванівської, Калузької, Курської, Орловської, Рязанської, Смоленської, Тверської, Тульської областей. Фактично вся європейська частина Росії. Хоча вони кажуть, що вони збили майже 300 безпілотників, але зрозуміло, що збили не все. Тому нарощуємо виробництво, нарощуємо удари по території Росії і в такий спосіб намагаємося переконати росіян в тому, що вони воюють проти нас, тому що там ще не всі це зрозуміли. Ну, реакція цивільного населення доволі красномовна, в соціальних мережах багато відеороликів, ви їх бачили, тому можете переглядати і, звісно, насолоджуватися тим, що росіяни не сплять тому, що вони воюють проти нас. Я вважаю, що це абсолютно правильна і адекватна відповідь, тому й говорю про масштабування. Але от у Кремлі дуже нервово відреагували на заяву Дональда Трампа, який буквально напередодні сказав, що Путін збожеволів, а вчора він сказав, що дарма Путін грається зараз із ним, бо фактично він грається з вогнем. Випустили на авансцену, як завжди, Медведєва. Він пригрозив Трампу Третьою світовою війною і написав: «Я знаю лише одну справді погану річ – це Третя світова війна. Сподіваюся, Трамп це зрозуміє». Трамп це прочитав, Трамп це зрозумів. Звісно, Медведєва він не коментує, ну не його рівень. Коментувати Медведя відправили і уповноважили Кіта Келлога, спецпосланця з питань Росії та України, який займається саме зараз переговорним процесом набагато активніше, ніж Стів Віткофф. Якщо Стів Віткофф постійно в своїй риториці повторював про російські наративи і намагався примирити Росію і Україну за рахунок інтересів наших, ну от Кіт Келлог займає дещо іншу позицію. Не можу сказати, що вона кардинально відрізняється. Але що він, власне, написав у мережі X, відповівши Кремлю загалом? Розпалювання страху перед Третьою світовою війною невдалий, нерозважливий коментар Дмитра Медведєва, що не личить світовій державі. І він закликав негайно припинити вогонь.
І каже, що ми ж то очікуємо меморандуму, який ви нам пообіцяли ще тиждень тому, але до цієї хвилини його нема. В перекладі з дипломатичної на просту людську мову це фактично Медведєва послали за російським кораблем і прямо сказали Росії, що вона не виконує взяті на себе зобов'язання. Це чудово розуміє і Дональд Трамп. І те, що він обурений, ну, певне, всі вже також зрозуміли, побачили. Це не означає, що Трамп завтра відправить до України томагавки, запровадить повне енергетичне ембарго проти Росії, але все ж таки крок за кроком ми до цього, друзі, рухаємося. У Державному департаменті Сполучених Штатів Америки також прокоментували заяву Дональда Трампа про те, що Росія грається з вогнем, Путін грається з вогнем. Речниця Держдепу США Темі Брюс заявила, що Росія може показати свою зацікавленість у мирному процесі, якщо буде думати більше про те, що може зробити для зупинки кровопролиття в Україні, а не розповідати, я вже додаю від себе, про те, що Трамп стоїть за крок до третьої війни світової. Речницю Держдепу США попросили прокоментувати реакцію Кремля на критику Путіна з боку президента США, який назвав того божевільним після повітряного терору проти України. І вона сказала наступне. Трамп рішуче налаштований зупинити війну, яку, власне, розпочали, коли він на посаді не був. Ну, натякає, що, мовляв, це війна не його, це війна Байдена, все як завжди. Але що вона говорить? У коментарі в бік Путіна чітко вказують на особисту зацікавленість у суті того, що відбувається. Тобто Держдеп США дипломатичною мовою прямо говорить про те, що Путін зацікавлений в продовженні війни, що не відповідає попереднім домовленостям Трампа і Путіна. Тому Трампа це дійсно дуже серйозно тригерить. І далі вона конкретно говорить наступне. Якби росіяни дбали про суть того, як це відбувається, тобто війна в Україні, вони б менше думали про це, про заяви Трампа, а більше про те, що вони можуть зробити, що в їхніх руках, щоб зупинити різанину і вбивства, які відбуваються зараз. Як на мене, це дуже жорстка риторика по відношенню до Кремля. Чітко говорить про те, що Росія вчиняє терор на території України, і терпіти цього точно Дональд Трамп, ну принаймні так скажу, Сполучені Штати Америки не збирається. На думку речниці Держдепу США, досить чітко видно, у якій позиції перебувають сьогодні, каже, обидві сторони війни Росії проти України. Конкретно про ці позиції вона не говорить, але є чітке розмежування того, яку позицію займають росіяни і яку Україна. Тому що якщо раніше лунали звинувачення на бік України, що, мовляв, ми не хочемо припиняти війну, сьогодні такої риторики немає зовсім, навпаки. Чим далі, тим більш очевидним є те, що Трамп потроху, але стає проти Росії. Я не скажу, що він схиляється до України, ні, поки що таких маяків нема, але те, що конкретно звучить риторика проти Кремля, ну, як на мене, це більш ніж очевидно.
І у виданні «Політико» про це ж саме виходить сьогодні матеріал. Тобто західна преса, як я вам говорив кілька днів тому, вона реально змінює дискурс. Це дуже важливо. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп у вівторок, пише «Політико», дав зрозуміти, що терпіння щодо Путіна вичерпується, але він не визначився у своїх подальших діях. Це всім зрозуміло, але саме найголовніше, що змінюється, ще раз говорю, тональність у ЗМІ. Учора Трамп заявив, що Путін грається з вогнем, відмовляючись брати участь у серйозних мирних переговорах щодо припинення війни в Україні. Це цитата «Політико». І далі вони пишуть: Трамп розчарований байдужістю Путіна до його пропозиції про перезавантаження відносин після мирного врегулювання. Тут дуже цікавий момент, друзі. Тобто Трамп пообіцяв Путіну перезавантажити відносини, які саме вони не уточнюють, але сьогодні у виданню New York Times виходить дуже цікавий матеріал. Там нема посилання на конкретних аналітиків, але в якому мовиться про те, що нібито Трамп готує угоду з Путіним та Сі Цзіньпіном про розподіл сфер впливу в світі. Про це мало пишуть в українських ЗМІ, але це активно тиражують у російських ЗМІ. Мовляв, все-таки Трамп готує угоду з Москвою і з Пекіном, як це круто і класно. Але я не поспішав би робити таких однозначних висновків, тому що, як пишуть у «Політику», Путін небезпечно наближається до того, щоб спалити золотий міст, який Трамп прокладав до нього. Тобто, фактично, на сьогоднішній день, за словами представника адміністрації Дональда Трампа, який спілкувався з «Політикою», звісно, на умовах анонімності, він переконаний в тому, що фактично Путін відкидає пропозицію Трампа про підписання такої угоди. Але загалом в Кремлі є ще ті, хто дуже хоче зближення із Вашингтоном. А є ті, хто виступає категорично проти. Це Медведєв, це Лавров, це в тому числі Патрушев і іже з ними. Битва яструбів із так званими лібералами новими на Росії, вона є. Поки що верх беруть яструби. Як буде далі, будемо дивитися. І далі «Політико» зазначає, за словами чотирьох американських чиновників, Трамп ще не прийняв рішення щодо того, чи запроваджувати додаткові санкції проти Москви у відповідь на посилення Путіним атак на Україну, але сьогодні, завтра у Вашингтоні буде зустріч із німецькими союзниками Дональда Трампа по НАТО, які, власне, будуть обговорювати ці кроки.